Так, друзі, у продажу у нас з'являється Toyota C H R дві тисячі вісімнадцятий рік випуску, двигун два літри, е, бензин, автоматична коробка передач та система переднього приводу. Дуже класний стан, дуже яскравий колір у автомобіля. З США е, були пошкодження по передній частині, все відновлено, відновлено якісно по зазорам, виглядає дуже і дуже гарно. Е, лінзована оптика. Е, літня гума у нас встановлена на вісімнадцятому радіусі колеса. Чорний дах, тоновані вікна. Шикарний стан, вісімдесят тисяч кілометрів оригінального пробігу. Автомобіль обслугований, жодних зауважень по техніці немає. Салончик текстильний, сірого кольору, чорні вставки в ідеальному стані. По салону без зауважень у нас е, є безключовий доступ, є сліпі зони в дзеркала, електросклопакет, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, спереду по салончику також ідеальний стан. Салончик реально доглянутий. Автоматична коробка передач, електроручник, клімат-контроль, мультимедіа з камерою заднього огляду. Жодних помилок немає. Є у нас також екорежим, спортрежим. Гарна комплектація, друзі, гарний автомобіль. Актуальна ціна на сайті Autopark точка U A. Авто по наявності, авто у продажу. Всіх чекаємо, до зустрічі.